Коли настав період нашої масштабної катастрофи Каховської ГЕС, переживали період, в окремих закладах освіти води не було або подавалася по графіку.
Це для нас справжній скарб, що у нас є можливість в діток, принаймні гімназії, яка є їхнім другим домом, тому що вони тут перебувають <laughs> практично більше свого часу, споживати справді очищену воду.
Ми вдячні за те, що нам встановили фільтр, за чисту воду, яка у нас є. Завдяки їй ми можемо готувати їжу діткам в садочку. Ми дуже вдячні за це.
Гематологічні аналізатори, медичні прибори дуже чутливі до якісної води. І коли почали використовувати цю воду, дуже прекрасно працює, це ще одне підтвердження. Наша громада е, розбирають щодня воду і дуже задоволені, безкоштовна якісна вода. У нас і на інших амбулаторіях установлені такі системи, і дуже допомагає нам хороша якісна вода. Приїжджають навіть з міста Кривий Ріг.
Потужність цієї установки складає одного куба або тисячу літрів на годину. От, розраховано це було на півтори тисячі людей, от, ті, які потребляють цю воду в цій громаді.
Завдяки Карітасу ми частково вирішили питання в селі Велика Костромка. Ми було замінено башню Рожновського, яка так називалася, в селі Мар'їнське, яке зазнало ушкоджень внаслідок обстрілів. Це дало можливість забезпечити людей питною водою і зараз збільшувати ще більшість, більшу кількість населення якісною питною водою зі свердловин. Що стосується міста Зеленодольськ, завдяки Карітасу було встановлено водочисна станція, яка дає можливість зараз людям набирати безкоштовно воду, яку можна вживати для пиття.
шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року внаслідок артилерійського обстрілу була пошкоджена стара водонапірна башта.
Башня, яку ми бачимо, вона встановлена і реалізована завдяки проекту «Надзвичайне реагування на війну в Україні» у Дніпропетровській, Херсонських областях. А завдяки підтримці Cordaid ми змогли швидко реалізувати даний проект після трагедії на Каховській ГЕС. І, власне, ця башня є одним, одні, одним з об'єктів, які вдалося відновити.
Раніше ніяких проблем не було, коли було Каховське водосховище і вода поступала з каналу Дніпровська, нормальна вода. Але після того, як підірвали Каховську ГЕС, звичайно, проблема води – це сама болюча проблема в нашому регіоні, в тому числі і в нас. Дякуючи тому, що поставили таку установку очисну, воду ми для пиття отримуємо достатньо хорошого, хорошої якості.
Якість води у Кривому Розі знизилась.
І для цього було необхідно поставити установку для очищення води, щоб покращити якість питної води для лікарні. Потреба лікарні була, щоб забезпечити приблизно двісті-триста чоловік на, на день питною водою якісною.
Два роки назад у нас виконувалось аж сімнадцять операцій на рік. Зараз у нас тисяча триста операцій на рік виконується. І вже, вже стояло питання о тому, щоб призупинити роботу лікарні. Ну, от. Якби не ця фільтрувальна установка, то, мабуть, би ми вже і не працювали. Роботи б не було у нас медичної тут.
На теперішній час ми також розуміємо, що питання є не закритим. Ми також намагаємося, шукаємо різні шляхи, різних партнерів для того, щоб допомагати і надалі.
What, what we see uh, that after more than two years of war, from the new war uh, in Ukraine, people still are in a big need. Uh, it's not that you think that after two years uh, the needs will go down. I think the needs are rising still. Um, and uh, as our funding is sort of running out, it would be good for people uh, to realize that Ukraine is still in need, that they would better support this kind of program.